Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо про квасолю середньостиглу, яка називається Файний Ясь, а точніше розглянемо її, як вона виглядає. Трохи поговоримо про посадку. Потрібна ваша порада в тому плані, що як вважаєте ви? Я передивився багато відео з цього плану, з приводу посадки квасолі. В принципі, вони не відрізняються від посадки бобових, але дещо хотілося б зауважити. От як, наприклад, раніше у відео ми з вами говорили, що можна також розсаджувати даний вид квасолі розсадним способом. Ну, можливо, не тільки цей сорт, а і інші сорти можна розсаджувати розсадним способом. Справа в чому, що я, так як і ви, починаючі садівники, там, городники, ну, все не можу врахувати і знати все. Я захотів для себе так подивитись на Ютубі, наприклад, як саджається квасоля розсадним способом. І якщо чесно, не знайшов я контенту на таку тему. І для цього знімаю це відео. І хотілося б взагалі з вами поговорити, що подати вам таку ідею. Можливо, зняти відео, як я вирощую розсаду в себе на каналі, саме квасолі. В мене по новинах сходить солодкий перець, зійшли трішки помідорів, помаранчевий Дебарао, значить, зійшов 90% сходів, а Дебарао рожевий, мабуть, і 60 чи 50% сходів. Ну, я не знаю, чи буду досівати чи ні. Потім буду ще сіяти помідор ранній та помідор барбарис, ну ще доволі рано. І також сходить перець, огляди будуть, хто не підписався або хто гість, підписуйтесь. Сьогодні ми розглядаємо насіння квасолі. В даному конверті, який ви бачите, зараз є також насіння, воно куповане. Це насіння, яке я зібрав я раніше. Хто не бачив відео, переходьте, дивіться. Це насіння, якщо коротко, я виростив, ну вже це також файний ясь, але вже я виростив і зібрав зі своєї ділянки. Так, це було складно, є пошкоджені насінинки. Ми порівняємо сьогодні моє насіння із купованим.
От так виглядає вміст конверту. Значить, візуально по величині. Ну, можливо, деякі більші, деякі одинакові. Також є невеликі, маленькі. Порахувавши їх, можу сказати, що тут ті, що просто на папері, не в фасовці, тут 32 зернини, тобто. І я думаю, саджати, ну, в одну луночку по одній зернині, так як квасолі в кого багато, можливо, саджають по дві. Я так розумію, це кущовий сорт, і можна саджати і по дві, можливо, і по три. Але я хочу трішки розмножити її для себе і в подальшому подивитися, що з цього вийде, бо потихеньку вчусь вирощувати овочеві культури, скажімо так. І щодо ідеї моєї щодо розсади, якщо в мене буде час, взагалі багато чого можна вирощувати розсаду, і також огірки, і так далі. Також і горох, я дивився, розсадним способом саджають, взагалі і буряк червоний розсадним способом саджають. Ну, тобто дуже багато чого можна вирощувати розсадним способом. І в мене виникла ідея, ну, тобто поговорити саме про квасолю. Ви розумієте, яка це велика мережа YouTube, але я не знайшов даної інформації. В мене виникла думка, можливо, я повинен зняти це відео, тобто хоча б протестувати, ну, тобто тест такий, скажімо, розсади квасолі, що з цього вийде. Бо мені доволі цікаво, якщо виробник зазначив, що квасоля може саджатись розсадним способом. Не обов'язково, але може. Тож я думаю, що можна. А ви, хто не підписався, підписуйтесь. Канал про овочеві рослини, догляд, збір врожаю, ну, взагалі, корисна інформація, поради для починаючих садівників та городників, я думаю, буде доречна. Тож підписуйтесь, долучайтеся до нашого каналу. Я думаю, разом нам буде веселіше. Будемо дискусувати, розмовляти на різні теми. Коментуйте обов'язково, хто яку квасольку вирощує, взагалі які бобові, все, що з цим зв'язане. Буду тільки радий. А я ж дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.